21 лютого представники всіх націй, народностей світу відзначають Міжнародний день рідної мови. Це свято відзначали вже у 2000 році. Воно було започатковано у листопаді 1999 року на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у Парижі.
На луг весняний схожа рідна мова. Іде заквітчена так рясно, як вінку. Вона чарівна, дивна, світанкова, послухай серцем мову гомінку. Вона звучить і лагідно, і пісенно, та кольором і звуком виграє. Із вуст борців у світ летить натхненно, і стільки в ній краси та сили є. На цілий світ така одна єдина чарівна мова з ніжністю весни. Ти рідну мову знай, бо ти людина, і гордо з нею йди у світ ясний.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з морів прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прикована, в чистій воді смакована, болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана, і аж до скону залишена в серці моїм.
Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка прекрасна ти! Перше слово — крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово.
Друге слово — гімн величний, грім звитяг і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і просторий, предковічний.
Ну а третє слово мила, буря крові, пісня рвійка, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна.
Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.
Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. В просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря переплетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню у небі журавлів, спів трембіт, гірських потоків, гомін поля і лісів, синє небо яснооке, дзвін пташиних голосів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття, слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Буду я навчатись мови золотої у трави веснянки, у гори крутої, у потічка веселого, що постане рікою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою. Буду я навчатись мови блискавиці в клекоті гарячім кованої птиці, в кореневищі пружному ниви колискової, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Не говори: "В нас мова солов'їна", бо мова вище, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, глибинна таємниця правіків. Вона нуртує джерелом криничним, із попелища феніксом встає. Для нації вона гарант на вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово, знов до життя повернемося ми. Лише тому, що не пропала мова, то й ми ще наче люди між людьми. Без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести. Хай вороги жорстокі, лукаві, стіною стань і мову захисти. Річ не про те, що мова солов'їна, бо мова глибше, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, космічна нерозгаданість віків.